У ніч на останній день липня росіяни намагалися вбити якомога більше українців, запускаючи вже реактивні дрони та ракети з касетними боєзарядами по мирних містах. У Києві зруйнований під'їзд дев'ятиповерхового будинку, понівечені машини, вибиті вікна у школах і лікарнях. сто тридцять п'ять постраждалих киян, тринадцять вбитих. До американців новини з України доносить дочка соратника Трампа Кіта Келога, що підтримує українців. А Трамп тим часом, визначивши новий термін закінчення війни для Путіна, злочини росіян не коментує, переписується з Мєдвєдєвим про його невдале президентство та геть зовсім пропащу російську економіку, з якою торгівля у Штатів дорівнює нулю.
While the domestic auto production surged by a stunning thirty-six percent. Uh, we're moving along with China.
Термін чергового трампівського ультиматуму закінчується майже за тиждень.
We're doing fine with China. I think it's gonna work out very well. We're
В Україні ж знову переміг Майдан, а диктатури так і не сталося. Верховна Рада, попри недосип після російських обстрілів, скасувала свій скандальний закон дванадцять чотириста чотирнадцять і відновила незалежність антикорупційних органів. Президент під тиском громадськості підписав свій новий документ. Літній картонковий Майдан переміг без збройного протистояння.